Усім привіт! Як проходить мій день? Дуже продуктивно. Сьогодні я вже перепрасувала ось такесеньку гору величезну одягу. Тепер я займаюся м'ясом. Частини м'яса я зроблю котлети зараз. Ось вже нарізала цибулю, картоплю, чесничок додаю і ще зараз хлібчик буду розмачувати для смачних котлеток. З іншого шматочка приготувала гречку з м'ясом. Я обсмажую свинину, шматочки намагаюся без жиру це все робити в достатній кількості цибулі. Спочатку на пательні, потім додаю в гречку, яка вариться, і туди ще шматочок вершкового масла. Виходить дуже-дуже смачна така каша, поживна, дуже класна, гречана. Ось, хлопчики поїхали на озеро в Бобрицю. Матвійчика мама забрала свого сина і мого Сашка. Досить гарний такий хлопчик, йому 6 років, майже 7 вже буде в кінці цього місяця. Ось, і Сашуня мій дуже-дуже з ним так товаришує, ходить до нього в гості, Матвійчик ходить до нас, і ось матуся мені потелефонувала, запросила Сашка взяти разом з ними. Він дуже-дуже зрадів, тому як хотів, щоб тато нас сьогодні повіз, але тато далеко працює сьогодні в Києві, він раз на тиждень їздить, там в нього є знайомий, живе на Теремках, аж той район, далеченько їхати на машині. Ось, робить там ремонт на балконі. Ось так. Тому зараз обсмажую котлетки і підемо, мабуть, ввечері щось будемо поливати на городі, все настільки сохне. Спека стоїть неймовірно, листячко все, знаєте, так от обвисає, так млякне на цьому пекучому сонці, просто страшезно. І, як завжди, підемо ввечері, мабуть, десь після 7 години вже, зараз 4 година, десь через 3 години тільки виповземо на вулицю, коли вже 7 годин, вже так хоча б сонце, знаєте, так яскраво не світить, не палить тобі голову, що можна вийти, але духота залишається аж до самої-самої ночі. Так, все вже перекрутила, звісно, що солимо наші котлетки, перчимо, а також я ще люблю додати завжди яєчко одне, для того, щоб мої котлетки не розпадалися. Тому вбиваю яйце і буду все гарно перемішувати і формувати котлетки.
Вирушили ввечері ми до наших друзів. Дивіться, скільки у нас багато лелек в'ють гнізда. Ми повернули, вже їдемо на Дмитрівку. Приїхали наші запорізькі друзі. Донечка буде вже в п'ятницю поступати. Після того, як ми нагулялися, ось бачите, Настя приїхала і одразу в ліжко, <laughs> тому що ми приїхали в 11 годині ночі. На ранок я своїм діткам інколи готую ось такий сухий сніданок Несквік. Вони дуже його люблять, заварюю молочко, підігріваю. Ось так наливаю. Це, знаєте, такий мамський лайфхак, коли немає що поїсти так зранку, щоб швидко-швидко їх наготувати, готуємо. Так, роблю душ вологий для своїх рослинок, тому що вони також в мене страждають. Бачите, он кінчики трішки засихають. Наливаю я, заварюю зелений чай, беремо ми його в АТБ з різними шматочками фруктів. Перейшли ми з кави саме на зелений чай, тому що на серце все ж таки дуже давить кава вранішня. Ось, тому переходимо на чайочок. Це Настюшкін садочок, бачите, тут як гарно і травичку обрізають, готують, тут чистоту нам наводять. Настенька взяла з собою водичку, самокат, а ми взяли для нашого татка обід, тому як сьогодні була дуже гучна ніч, я не виспалась, навіть не почула, як він пішов на роботу. І тому ми йдемо на прогулянку, йому несемо їжу. Дивіться, який чудовий вид з гори. Ми йшли довго на гору, попали в тіньочок ось так під сосновим деревом. Настюшка знайшла нам ось таку маленьку шишку, <laughs> і дуже вона сподобалась. У людей тут є такі, ось бачите, гарні клумби понасаджувані, видно, що люди самі робили, обкладали камінням. Досить новий цей райончик Горенич. Ось чому селище називають Гореничі, тому що воно <laughs> все в горах. І на горі багато ось так будинків. Заховались ми в тінь, тому як сьогодні дуже-дуже спекотний день, але почало трішки парити, набігли хмаринки, і ми далі вирушили в нашу дорогу. Дивіться, які гарні троянди також, люди насаджують їх, поливають, доглядають. Все настільки гарно і красиво просто.
Чудово, які в нас хазяйновиті, такі трудолюбиві українці. Ось там такий дворець вам засніму. Бачите, як все викошено, просто ці всі кущики, все прибрано чистенько. Ось тут також новий будиночок забудовують, завозять землю, його якось вирівнюють, тому що там схил досить високий. Так, таткові віддали обід, він нам дав ось таку диню, пригостили хазяйви, там були якраз, поралися на городі. Пригостили нас Настуною динькою. <laughs> Вона сіла на велосипед, ми самокат залишили в багажнику.
Ми живемо.
Ой, так знаєте, парить, небо таке чорне над нами.
Де ми живемо.
Ой, не знаю, чи буде зараз дощик, чи ні, щоб нам не намочитися з донечкою. Ой, йдемо, Сашко там сам вдома, чекає на нас. Зараз біля часу дня будемо годувати, він буде вдома дітей, займатися хатніми справами. Бачите, які будинки класні, такі туї величезні. Все це люди самі позасаджували. Тут, бачите, якась така занедбана ділянка позаду мене. Вся в бур'яні. Мабуть, що просто вона чи продається, чи просто ось так стоїть, пустує без хазяїв. Ой, така тиша, одні машини літають біля нас. Так, тихо, тихо, тихо довкола. Настюша їде, зараз будемо з горки спускатися, набагато, набагато буде нам легше. Ось, бачите, будинок тут тільки збудований, а можливо, навіть продається. Ось далі два в такому цікавому стилі, обшитий залізними, начебто, панелями чорними. Один будиночок вже продали за 160 тисяч, начебто, а інший ще продається. І знайомі нам казали, що десь вже за 140 тисяч вони знизили ціну на будинок, аби його продати. Там є газ, начебто десь біля 10 соток землі, але всередині ще повністю треба робити ремонт. Все так зовні зроблено, фасади, все готове. Ось, тому такі ціни.
На посад.
Тут також діляночка продається. МК Інвест Груп. Настуня мені все нові і нові квіточки збирає. <laughs> Дома поставлю я ось такий букетик з білими квітками. Ось бачите ці два будиночки. Ось там другий ближче до того коричневого будинку продається, а цей вже продали. Ось тут взагалі засаджено все картоплею, така гарна діляночка. На горі тут більш-менш хоча б рівні <laughs> ділянки, бо потім іде спуск і є нахил всіх діляночок.
Your smile.
По дорозі ми знайшли ось таку лазейку, <laughs> по якій можна ось так, знаєте, такий коридорчик між хатами, між ділянками, і ми так дуже-дуже зрізали з Настунею нашу дорогу, вийшли майже вдома. Дитина кричить, хочу їсти. Ми з Настю також нагулялися, натопалися. Вона, он, дивіться, що робить. Ось що вона витворяє. Знайшла таку калюжу, бачите, яка величезна. В нас увечері йшов дощик, дуже багато налило водички. Все, вилазь, вилазь, вилазь. Ай! Не роби так, зараз я вся вже брудна стала. Ох ти ж розбишака мала. Пішли ми додому і розрізали вже диньку. Дивіться, яка вона красива, гарна. Зараз спробуємо, чи смачна. Така солодка. Смачна. <laughs> Клас. Настя бігом за диню. <laughs> Сашуня у мене просить супчика. Якось у нього болів животик досить сильно, і я сказала, що треба їсти суп, тому щоб не болів твій живіт. Тепер він: мама, я буду суп, і постійно в мене любить зірочками такий, варю йому з макарончиками, він дуже гарно такий супчик їсть.